Доброго всіх дня! Вітаю вас біля полуниці, але не на грядках. Сьогодні я отримала, щойно привезли, на жаль, в селі немає нової почти. Ми по неї їздимо в сусіднє село, там є мобільне відділення, на яке я відправляла, ну а тепер і отримую. Зараз я замовила фріго з Італії. Полуничка відома всім сорту. Сорт у нас Азія. Але подивимося, в якому вона стані мені приїхала. Ну, судя по листочку, я це вперше роз, розпечатаю, щоб подивитися. Тут сто штук. сто штук полунички. Попакована вона по десять штук. Коренева, звичайно, велика, суха, сухісінька. Так що я зараз негайно буду її вимочувати, замочувати, ставити в водичку. І треба обов'язково посадити. Вона вся ось така в пісочку. Три дні була в дорозі. Ну, вся живенька, вся живенька, сухенька і живенька. Не знаю, чи варто її було більше мочити. Може б її треба було чи в тирсу якусь, чи чимось зволожити. Корінчики насправді сухенькі. Але сама вона проснулась, в неї ж велика сила росту. Що ж таке фріго, хто не знає? Можливо, дехто не знає, то це спосіб такий зберігання її. Фріго від слова холодно, в холодильнику. Це полуниця, яку викопують уже в стані спокою, десь у грудні, коли вона вже, ну, заснула. Її викопують, миють їй корінчики, пакують там по скільки завгодно, ну, от, наприклад, тут по десять штучок. І зберігають в холодильнику при температурі до двох, до двох градусів морозу. Не більше. Більше не можна. І вона так може зберігатися дуже, дуже довго. Вона може зберігатися і до квітня, і до травня, і до червня, і до липня. Вона собі лежить в холодильничку, спить. А коли її витягують і розморожують, вона миттєво йде в ріст. У неї вже, оскільки вона вже була викопана тоді, коли вона лягала спать, у неї вже заложені певні квітконоси. Це все залежить від товщини якраз цього ріжка. Чим товщий ріжок, тим більше квітконосів отут заложено, закладено. Її можна садити серед літа, і вона, відповідно, дасть врожай і влітку, яка, наприклад, мала б родити навесні. Але в основному купляють, ну, я, можливо, залишу декілька, декілька квітконосів спеціально, щоб подивитися на ягодку. Ну, ягодка Азія, але хочеться подивитися, як буде фріго у нас, як вона себе буде почувати. Та хороша, класна, класна. Живенька, тому що ось на корінцях білі всасуючі корінчики вже починають ось відростати, кудись вони ростуть і щось вони хочуть. Тобто енергія росту в неї хороша, вона росте, вона вся проснулася. Зустрінемося на ділянці, на городі. Так, яка у нас ще далі робота? Оскільки це в мене буде маточник, тому ми горби не робимо, а я по максимуму буду брати з неї вуса. Принесла я саджанці на город, перед цим я їх замочила у радіфармі, це стимулятор коренеутворення, але подумала, що, напевне, непогано було б їх ще й якось обеззаразити якимсь препаратиком.
Можна Previcur Energy, щоб уникнути кореневих гнилей. А тут чоловік провів ось магістральну трубочку вздовж цієї ділянки, і треба її пролити. Вона сухуча до ужаса. Вона двічі перебита мотоблоком, навіть тричі. І вона дуже-дуже суха. Тому я пролю її спочатку крапелькою, крапельним, крапельним поливом, але крапельна стрічка ще не підключена. Ви бачите, ось лежить труба, в неї вдіти всі оці краники, всі вони вже у неї вдіті. Крап, ця трубочка у нас двадцять п'ятий розмір, діаметр двадцять п'ять. Сюди засунутий отакий краник, який всі знають, а хто не знає, то це ось він такий. Отак він продається. Оце, оцей наконечник на нього одягається крапельна стрічка і протягується. І я зараз це і зроблю. Крапельні стрічки я принесла сюди. Бачите, ось він туди-сюди крутиться. Крапельні стрічечки я принесла їх. Вони у нас були свого часу, ось вони в мішку зберігаються. Вони були свого часу то на помідорах, то на капусті, то на баштані. Ну, так ми з города знімаємо, скручуємо, складаємо, і вони тоді зберігаються. І зараз я її розстелю і не буду я садити у суху землю. Отже, змінилася ситуація. Стару капельну стрічку чоловік проігнорував і приніс нашу новеньку стрічку із кроком десять. Покажи. Ось. Бачите, ра, і через десять сантиметрів наступна щілинка. Ось, бачите, крок десять. Це щілинна крапельна стрічка. Щоб воно краще пролилося, ми будемо її зараз одягати. Спочатку треба приготувати місце, ґрунт. Бо це не діло. Садить у сухий ґрунт. Ні, треба, щоб ґрунт промок, тому що вона повинна зразу вологу схватити. Не, ну, не стоїть вона три копійки, щоб з нею так гратися. Поки воно проливається, вирішила саджати. Саджатиму з допомогою шпателя, оскільки в кожної з них корінь довгий, то цей корінь можна вільно протягти в ґрунт. Саджати шпателем. Буде краще, коли я покажу це, ну, в справжньому. Тому я уривок із свого відео, де я так саджаю, зараз вставлю. Корінь повинен бути тільки строго вертикально вниз рости. Якби не агроволокно, то можна гратися, вирити ямку, розкласти той корінець по ямці, отак, щоб він йшов, обрізати йому крайочки отак ножик, ножничками. І, звичайно, так розсадити його, тому що перші молоді корінчики підуть оце тут із цього кореня, ну, постимульованого. Ну. Але у нас нема такої можливості. Нам треба його якось в оцю дірку запхати. Цьому допоможе ось шпатель. Значить, що ми робимо? Беремо нашу розсаду за краєчок корінчика. Ось так.
Ставлю на землю. І з допомогою, ні, оце я так уздовж поставлю. І з допомогою шпателя почну її запихати у ґрунт. Буду запихати доти, доки коренева шийка не стане на рівні ґрунту. І тільки вона стане на рівні ґрунту, я так різ, різким рухом я пересікаю низ корінчика. Потім притискаю земельку. Все, рослина посаджена. Наступну також. Коли посаджу це все діло, я покажу. І буду, звичайно, тримати вас в курсі, як виглядатиме моя, мої саджанці фріго полунички. Полунички фріго сорту Азія. Як вони будуть розвиватися, чи буде у них цвіт, чи матимуть вони намір ще нам і плодоносить. Буду тримати, звичайно, вас у курсі. Поклала початок новому маточнику. Ось, бачите, отут у мене будуть рости інші рослини, які даватимуть до серпня місяця вже розсаду, таку, яку я зможу і вже і продати. Задоволення від вашої роботи, міцного здоров'я, ну і, звичайно, нам всім мирного неба. До зустрічі знову на полуничці.